Вітаємо вас! В ефірі випуск новин.
Сьогодні він буде незвичайною.
І в ньому буде кілька ведучих.
Я Софія Розкоша.
Я Милана Мельник.
Я Кіра Чернова.
Я Семен Пасічник.
Я Аріна Скляренко.
Я Варвара Гребенюк.
Я Нікіта Юдін. Сьогодні у випуску. Навчальний рік 2023-2024 наближається до свого завершення. Коли розпочнуться літні канікули? В Україні створили освітню платформу «Мрія». Там є корисний контент для кожної дитини. В одному з історичних кварталів міста виявили незвичайний дерев'яний будинок, схожий на терем. Ляльки-мотанки на мапі України. В обласній дитячій бібліотеці пройшла цікава виставка. На Дніпропетровщині пройшов фестиваль гімнастичних видів спорту. На захід з'їхалися атлети з усієї області.
Навчальний рік 2023-2024 наближається до завершення. У міськраді Дніпра повідомили, коли саме розпочнуться літні канікули. Навчальний рік має тривати не менше, ніж 175 днів, тому цьогоріч канікули розпочнуться з 1 червня. А ось учні випускних класів будуть навчатися трохи довше, адже їм потрібно готуватися до складання національного мультитесту.
У наступному навчальному році 125 закладів освіти набиратимуть дітей у перші класи. Заяви на вступ та документи можна подати через автоматизовану систему електронна реєстрація, електронну пошту або іншим зручним методом. Крім цього, до 31 травня батьки мають особисто подати оригінали документів для підтвердження.
В Україні створили освітню платформу «Мрія». Застосунок допомагатиме дітям, батькам і вчителям краще орієнтуватися в навчальному процесі та за його межами. У ньому буде контент для кожної дитини, інформація про освітні програми та курси, позашкільні заходи, а також відеоматеріали. Планують запуск «Мрія ID». Це електронний учнівський квиток, який працюватиме так, як документи у дорослому застосунку «Дія».
У старих районах Дніпра й досі можливо виявити багато загадкового. В одному з історичних кварталів міста дніпровський дослідник історії Володимир Єгоров виявив незвичайний дерев'яний будинок, схожий на терем. Він знаходиться на вулиці Мосаковського, це колишня вулиця Клари Цеткін. Терем збудований на початку ХХ століття. Сусіди звуть майстра дядя Вася. Він прикрасив своє житло дуже оригінально. І добре, що будинок все ще зберігається. У наступних випусках ми покажемо вам інші цікаві будівлі, що зберігаються в нашому місті і стали справжніми родзинками.
В обласній дитячій бібліотеці організували виставку «Мапа України». Обійми. На дерев'яну пазл мапу України прикріпили ляльки-мотанки, які мають відношення до різних областей.
Відвідувачам розповіли історію появи кожної мотанки. У створенні цієї унікальної мапи взяли участь 60 майстринь. Вони збирали ляльки з усієї країни понад місяць. Загалом ця мапа встановила рекорд України.
В італійському Мілані пройшов тиждень моди. Масштаби події просто вражають. Там відбулося 56 показів, 5 цифрових шоу, 74 презентації та 26 різних заходів.
Будь-яка людина просто мріє потрапити на такі покази. Моделі Дніпровської модельної школи не просто потрапили, а й взяли участь у цій грандіозній події. І представили там колекції українських дизайнерів.
І далі буде про спорт. На Дніпропетровщині пройшов фестиваль гімнастичних видів спорту. На захід з'їхалися атлети з усієї області, учасникам від 3 до 20 років.
Декілька різних дисциплін: художня та естетична гімнастика, спортивна акробатика, стрибки на акробатичній доріжці. У кожному виді учасники показували свої найкращі вміння, а потім продемонстрували показові виступи. У нашій області тепер є свій спортивний талісман. Під час голосування найбільше голосів отримав стрімкий яструб. Талісман з'явиться на змаганнях Всеукраїнські шкільні ігри пліч-опліч. Зараз у громадах проходять змагання з баскетболу, волейболу, футболу, змагання зі спортивного орієнтування і виступи черлідерів. З 1 квітня стартує районний етап шкільних ліг. Після нього пройде обласний, а вже влітку буде фінал. 5 найкращих команд з кожного виду спорту на цілий тиждень поїдуть до табору у Буковелі.
І на завершення випуску про погоду. За прогнозами синоптиків, у перший місяць весни цього року температура повітря буде вища за норму, проте не обійдеться у березні і без холодів. Погода буде інколи із нічними морозами і помірним денним теплом.
Наприкінці березня прийде час змінити гардероб по сезону. Середина весни принесе більше потепління.
Весна по-справжньому дасть про себе знати вже у квітні і, сподіваємося, принесе нам не тільки теплу погоду, а й гарні новини, на які ми всі дуже очікуємо.
На цьому випуск завершено.
Ми дякуємо вам за увагу до нас.
Ми дякуємо вам, що ви були з нами в ефірі.
Бажаємо вам тільки гарних новин і усього найкращого.